Час для дуже важливої теми на Громадському. Просто зараз будемо говорити про те, яким чином можна допомогти українським військовим. І не просто допомогти, а допомогти їм саме у тому, що їм зараз в цей момент найбільше необхідне. З нами у студії гість, який займається безпосередньо допомогою українським військовим, Артем Худолєєв, волонтер. Артеме, ти саме, там, зазвичай більшість там громадських організацій, які займаються цим, вже дуже багато волонтерських організацій знають їхні назви, знають, де вони розміщені. Ти яку саме організацію представляєш, в якому форматі ви збираєте допомогу?
Я представляю рух «Ultras Динамо Київ». Наш склад знаходиться в самому центрі міста на вулиці Саксаганській, якщо точніше Саксаганська, 66Б. Діє вже досить тривалий час, фактично, як тільки почався конфлікт на Сході. Тобто рух «Ultras Динамо Київ».
Ага, скажи, дивись, ваш штаб в якому форматі працює? Поясни просто, ну, тобто є волонтери, які просто збирають на картку, купують якусь допомогу військовим. Ви яким чином допомагаєте?
В нас різноманітний формат роботи. Це і збір коштів на картку, і збір речей, і збір продуктів харчування, і потім, і якщо це кошти на картку, ми закуповуємо з цієї картки все там, починаючи від теплого одягу, зараз необхідний, закінчуючи автомобілями вже для наших хлопців, саме з руху «Ultras Динамо».
Постійно щось так всі говорять про ультрас, там розповідали про луганських ультрас, які наважилися навіть в тих умовах тоді ще захищати акції протесту, харківських ультрас, які захищали акції протесту, київські ультрас, які, ну, на Майдані, м'яко кажучи, були.
Угу.
Зараз говорять про ультрас, які пішли в різноманітні батальйони, ну хто куди, там або про Азов часто говорять, ну, я думаю, не тільки в Азові ультрас є.
Так, не лише в Азові є.
Да, це такий шаблон, стереотип трохи. І тут ще ми чуємо про ультрас-волонтерів, людей, причетних до футбольних вболівальників, такий костяк футбольних вболівальників, я б сказав, і які тепер ще займаються допомогою своїм друзям там на Сході.
Угу. Основа.
Як так виходить? В чому секрет? Ну, здавалось би, футбольний волонтерський рух, ну, футбольний рух далекий від благодійної діяльності, скажімо, трохи на іншому сконцентрований.
Ну, в першу чергу, тому що держава не виконує свої основні функції, державні керівники, тому потрібно допомагати, тому що ми допомагаємо не лише нашим хлопцям, які воюють за Україну саме з руху «Ультрас», ми допомагаємо і добровольчим батальйонам, і Національній гвардії, регулярним військам, і десантникам, тобто всім допомагаємо, кому можемо.
А ви, зокрема, з ким саме працюєте? Тому що я знаю, що там більшість наших знайомих волонтерських організацій, вони там мають свій військовий підрозділ або кілька і допомагають саме їм, от концентруючись на комусь одному.
Угу. Ну, в нас, до речі, такого немає, концентруватись на одному підрозділі. Найбільше допомагаємо Азову, тому що там найбільше наших хлопців. Але в той же час ми спілкуємося з іншими волонтерами, з іншими волонтерськими організаціями, уточнюємо, які в них потреби і так далі. Тобто, якщо я перелічу, це і Азов, той же, і Айдар, і Донбас, і 25-та бригада десантників, і 80-ка Львівська ВДВ. Тобто тут вже більше 10 бригад і військових формувань, яким саме ми допомагаємо.
Тепер ключове, мабуть, питання, що найбільше потрібно Українським військовим, з якими ви спілкуєтесь безпосередньо, саме в цей момент? Тому що, ну, тут, сидячи в Києві, важко уявити, там їм потрібні, не знаю, якісь набої, або гроші, або їжа, або
Ну, я зрозумів питання.
транспорт. Що саме?
Формат роботи наш, він має декілька напрямків. Перший напрямок – це картка, на яку всі бажаючі можуть переказати кошти. І вже за ці кошти ми купляємо спеціальне обладнання, там спеціальні, наприклад, приціли, автомобілі, вже он купили, так от можете бачити, для хлопців з Азова.
Якщо хто підписаний на сторінку «Динамо Ultras» у Фейсбуці, то можете подивитися на такий автомобіль. Якщо ні, то можете ще підписатися. Там ви і волонтерську інформацію про збір коштів поширюєте.
Так, ми всю інформацію поширюємо. Збір коштів, можна сказати, у нас здійснюється в режимі онлайн. У нас є документ, який кожен може побачити, і там вказується, які суми переказані, вказується дата переказу, тобто людина може скинути, там, грубо кажучи, 100 гривень, зайти потім на документ, на який є посилання на сторінці, подивитися, що кошти прийшли, потім йде інформація, звідки вони витрачені. Ми викладаємо всі чеки, всю інформацію. Що стосується нашого складу, то тут буде потрібна будь-яка допомога. Найбільш актуальним є зараз теплий одяг, тому що вже справа йде до зими, хлопцям потрібний теплий новий одяг. Ну, якщо хтось не може, наприклад, там якийсь одяг дістати, якщо якісь продукти харчування, теж актуально. Тобто будь-яка допомога, будь-яка.
І продукти харчування теж приносять.
Звичайно, приносять, тобто засоби гігієни, там, канцтовари.
Ти про печиво розповідав, цікаво.
Да, у нас є такий один наш друг добрий Олександр з Рівненської кондитерської фабрики. Він же, ну, так, на моїй пам'яті більше 5 тонн цього печива і різних концентрованих сухих сніданків нам передав. Тобто є люди там, бабусі, які приносять буквально пачку печива. Тобто тут потрібна будь-яка допомога, нічого зайвим не буде, все знайдеться застосування. Якщо, наприклад, такий момент, що в хлопців там з харчуванням забезпечуємо нормально, ми спілкуємося особисто, я, наприклад, з іншими волонтерами дізнаюся, що і як. Тобто і все це доходить. Наприклад, я нещодавно спілкувався з одним хлопцем з 80-ки, які, коли вони були в Луганському порту, він і досі згадує, як там заварював наші ці сухі сніданки, які ми їм передавали, їм там потім літаком скидали. Тобто все потрібно, будь-яка допомога потрібна, навіть 10 гривень на картку або там пачка пряників сама банальна, все потрібно.
Скажи, а як от саме ти про теплий одяг говорив? Я розумію, ну, маємо теж знайомих там, спальниками не забезпечені, теплий одяг, як там видається і скільки ще потрібно от саме з тими підрозділами, з якими ви працюєте, який їхній досвід?
Ну, я так дуже, дуже детально розповідати не буду, мене буде людям цікаво, але так скажу, що потрібний теплий одяг. Якщо в когось є теплі спальні мішки, теж потрібні, тому що була там обіцянка, я пам'ятаю, що до якогось там жовтня всі будуть забезпечені теплим одягом, всім буде там тепло, зручно, воно дуже в багатьох випадках лише обіцянкою завершилося. Тобто була обіцянка, вона не виконана. Тому все потрібно знов-таки.
Ну, зараз там багато хто скаржиться на там прохолоду в квартирах, Там на початок опалювальний сезон хлопцям в полі,
Повірте, хлопцям в окопах трішки холодніше, ніж зараз, навіть без початку опалювального сезону.
там навіть в теплому спальному мішку можна нормально замерзнути.
Ну так, тому що вже заморозки вночі, звичайно, що і тому той, хто скаржиться на опалювальний сезон, має розуміти, що хлопці, які там воюють і вмирають за Україну, їм там гірше, і потрібно в першу чергу думати саме про них.
Але скажи, будь ласка, це таке, ну, мабуть, важливе питання. Ви ж не перший місяць далеко працюєте. Яка зараз інтенсивність, наскільки люди активно долучаються до волонтерської допомоги? Тому що, ну, це ж так само, суспільство втомлюється від однієї тієї ж теми.
Ну так, звичайно. Тут, розумієте, така справа, після того, як було оголошено так зване перемир'я, дещо впала інтенсивність. Я хочу ще раз людям сказати, що перемир'я, воно існує лише на папері. Бойові дії тривають, тривають обстріли градами, триває війна і потрібна допомога. І щоб люди не думали, що якщо перемир'я, то солдатам не потрібно їсти, або солдатам не потрібно бути в теплому одязі, чи солдатам не потрібні спеціальні приціли або автомобілі. Ті ж. Все це солдатам потрібно, тому що перемир'я, ще раз повторюсь, лише на папері. І, звичайно, інтенсивність дещо впала, коли ми почали лише свою роботу ще весною. Люди щодня приходили, дуже багато речей приносили, зараз трошки впала. Але, знов-таки, перемир'я ніякого немає, потрібно допомагати військовим.
Ну, в такому випадку від нас залежить, що ми маємо якомога частіше про це нагадувати, розповідати про це нашим знайомим. Ну, тому що один раз відніс, це так, звичайно, чудово, але краще ще при цьому розповісти комусь.
Ну так, але війна триває, потрібно про це завжди пам'ятати.
Ну так, якщо ми на початку літа збирали хлопцям там на літню нормальну, звичайну легку форму, то зараз тим самим хлопцям, у яких літня форма є, тепер треба збирати вже на зимову.
Потрібно... Так, то зараз вже на зимню. Так, звичайно, тому що, ну, таке, зима прийшла, вночі вже холодно, заморозки, і потрібно розуміти, що краще зекономити там людям певні кошти, щоб до них сюди не прийшли визволителі зі Сходу, а пам'ятати про тих хлопців, які там, які зараз нас захищають від цих визволителів.
За твоїми оцінками, за оцінками, точніше, людей, з якими ти спілкуєшся, ну, тому що ви ж, я впевнений, не просто відправляєте на адресу батальйону, у всіх є знайомі, насправді зараз така ситуація, дуже багато людей на Сході.
Звичайно, звичайно.
Скажи, будь ласка, чи змінилося забезпечення з боку держави? Тому що саме про це дуже важливо запитувати волонтерів. Є якісь, це стандартне слово покращення, вибачте мене за нього, але я його скажу так, чи є покращення якесь в цій сфері?
Ну, головний покращувач уже не в Україні, тому, мабуть, можна його вживати. Ну, в принципі, те, що ситуація покращується, але не кардинально. Тому, знов-таки, розумієте, в українських військових зараз головний союзник – це український народ. Якщо народ не буде допомагати, то буде дуже хлопцям тяжко. Їм зараз так важко, ще буде гірше. Тому певний прогрес є, але він не такий суттєвий, щоб всі могли спочивати на лаврах, заспокоїтись і казати, що допомагати не потрібно, держава справляється. Ні, держава не справляється, скажімо прямо.
Є люди, яких зупиняє, наприклад, той факт, що, наприклад, я не хочу підтримувати там війну, я проти війни, я не хочу, щоб вбивали, тому я не хочу допомагати армії. Але тут зовсім, ну, питання зовсім іншого дискурсу.
Ви розумієте, війна закінчується або лише тоді, коли або одна сторона програє, а інша виграє. Якщо хтось не підтримує війну, то він має розуміти, що він тоді вибирає поразку і все. І коли він, сидячи, наприклад, десь в Києві, не підтримує війну, то він має зрозуміти, що тоді війна прийде до нього додому.
Ну, і насправді, забезпечення військових спальниками – це не фінансування вбивства людей. Коли ти забезпечиш військових спальниками, це означає, що завдяки тобі комусь не холодно спати.
Ну так, або ти маєш продуктами харчування. Це просто означає, що люди будуть нормально харчуватися, будуть здорові і так далі. Це теж важливо для військових. Для них теж важливо розуміти, що про них турбуються. Коли там, наприклад, листи передавали з дитячих садочків або там зі шкіл, то теж було хлопцям дуже приємно. Ну, вже багато, я думаю, знають люди історії, коли військові
У нас постійно на відео вони про це згадують.
і в танки беруть з собою ці листи, і в БТР, і так далі.
Під броніками носять, теж бачив.
І розвішують, і коли в госпіталь беру, я буваю часто в госпіталі з хлопцями спілкуються, там багато хлопців ці листи просто над ліжками своїми вішають разом із прапорами своїх частин. Тобто це теж допомога, це теж моральна підтримка.
Угу. Дякую тобі. Знаєш, солдат має бути ситим. Це сказав один з кандидатів в дуже такій цікавій своєрідній промові під час президентських дебатів. Це я так просто, щоб з'їхати на те, що ми десь за годину покажемо ще президентські дебати, традиційні, вже чергові на цей момент. Дуже дякую тобі. Нагадаємо про те, що від того, наскільки ви активно будете долучатися до допомоги українським військовим, залежить, наскільки успішно вони там захищатимуть ваше з вами життя. І попрошу тебе ще раз нагадати, яким чином саме вашій волонтерській організації можна допомогти. Адресу складу і так далі.
Так, а склад знаходиться в самому центрі міста, вулиця Саксаганського, 66Б. Також у нас є своя сторінка в Фейсбуці ВБЦ Ultras Динамо. Там можна знайти всю інформацію. Також кошти можна переказати на картку. Адреса цієї картки теж є на сторінці в Фейсбуці. Ще раз наголошую, щоб всі пам'ятали, що хлопці там гинуть і вмирають за всіх нас, і ми чим можемо, тим і маємо їм допомагати.
WBC, Ultras Динамо на Фейсбуці вбивайте, дуже легко знайти хлопців. Дякую тобі за те, що ти робиш. Дякую тим людям, які вже допомагають українським військовим.